Та, вітаю, вітаю, що тут трапилось?
Панове, вибачте, чому оголошення не редагується? Що відбувається? Ну це бред якийсь з самого ранку.
Е, у нас е, тимчасові проблеми, наші спеціалісти вже займаються їхнім усуненням всіх проблем.
Які технічні проблеми? Я заплатив за рекламу, а вони досі не опубліковані. Що це за неподобство?
Ну.
Я виставив на продаж свою машину, оголошення не було опублікованим. Хто поверне мені гроші за зірваний продаж?
Люди спеціально за цілий день планували рекламну кампанію.
А я вообще вказував терміново.
Це що, такий рівень сервісу у вас?
У вас же ціла компанія. Як можна бути таким безвідповідальним? Поясніть мені, будь ласка.
Що, получається, сервери у вас падають? Ну, типа як карточний будинок.
М, Панове, та, ми, ми, м-
У вас вообще профі- професіонали працюють тут?
е, та, ми розуміємо ваше недоволення. Фахівці вже працюють над вирішенням проблеми, трохи терпіння і все запрацює. Просто трішки очікуйте.
Я вимагатиму компенсацію.
Я
А я зовсім.
Е, добре, добре.
також, я також. Верніть наші гроші.
Е, пане електрик, о, добре, що ви прибули.
Шляпа.
Е, пройдіть, будь ласка, за нами. Е, та, дивіться, пройдіть за мною до електрощитової, напевно, спочатку там переглянете, а потім саму всю серверну кімнату. Ось тут у нас знаходиться електрощит. Можете поглянути збоку. Угу, та добре. Тоді пройдіть за мною, я вам покажу, де саме знаходиться у нас е, серверна, щоб ви не заблукали в даному нашому офісі.
Та ось тут ось у нас серверна. Я думаю, вам слід тут оглянути. Та, ми тут спілкувалися з пожежниками, вони сказали, що тут, ну, загорання ніякого не виявлено. Трішки там щось е, плавилось, здається, вони говорили. Якщо чесно, вже не пам'ятаю. Думаю, зараз оглянете і все буде добре. О боже, що це з ним? Я думаю, одразу лікаря, лікаря, лікаря треба викликати.
Пінка нуль відсотків.
Там віяровка, дві строчки, ё-моё.
Е, при, при, приїдьте, лікар, лікар може приїхати?
Масовка, просто масовка.
Е, приїдьте хтось з лікарів. Ми вас викликали. Так, дістав, значить, телефончик, викликав лікаря. Так, е, я побіг його зустрічати, а ви поки спробуйте надати якусь першу медичну допомогу. Якусь зможете.
Що?
Так, я якщо що викликав лікаря, я Ейган Моріарті.
Надо было, надо было буханку брать.
Прийміть там виклик, приїдьте або... О.
Вже при.
Вітаю, вітаю. Пройдіть, будь ласка, за мною пошв... швидше, швидше.
Там людину цей е, струмом вдарило, я так розумію. Хоча струма не було, я не знаю, дуже дивно. І цей е, йому явно потрібна якась допомога. Його там він зміг. Ось він там лежить.
Вітаю,
Та. Дивіться, тут струма не було, але його все одно вдарило. Як, не зрозуміло. Думаю, його від, відне... віднесіть спочатку з цього всього приміщення. Краще туди в офіс.
Так, пане лікарю, я понесу, витягну його звідси.
Та добре, вдасться там полагодити хоча б.
Так, чоловіче, як ви себе відчуваєте? Запаморочення є? Добре, зараз я вам оброблю рану уражену. Так, добре, бережіть себе. Побережіть себе і м, потім до лікарні, будь ласка, як закінчите.
Ви зможете продовжити, так? М, можливо, це коротке замикання? Можливо, да. Можливо, коротке замикання? Чи. Угу.
Е, ми ж вимкнули напругу. Може, це пов'язано із вірусом в системі? Ага, зрозуміло. Ми викличемо додаткових фахівців для діагностики. Добре, я думаю, дякую за вашу роботу. Дякую, що допомогли. Думаю, вас провести трохи тепер назад.